Виконання домашнього завдання – створити таблицю з площинами пустелі і створити дві діаграми: кругову і стовпчату. Для цього нам потрібно зайти в ваш Google Диск. Відкриваємо потрібну вам папку вашу, створюємо документ Google таблиці. Даємо назву вашій таблиці, називаємо пустелі. Пустелі. В першій колонці також прописуємо, що це у вас пустелі. Заходимо до вашого класруму і скопіюємо назви всіх ваших пустель. Далі вставляємо в першу колонку, починаючи з другого рядка. Далі вам потрібно знайти площу кожної вашої пустелі. Копіюємо назву, заходимо до Google пошуку, вставляємо, прописуємо, що ви шукаєте площу і знаходите дані. Зауважте, що кілометри квадратні вам не потрібно, вам лише потрібні циферки ваші. Тому копіюєте і вставляєте в другу колонку. Нам потрібно вставити лише текст, тому наш текст повинен бути, вашу колонку збільшуємо. Шрифт має бути у вас невеликий, тому тут прописуємо, що він у вас там скільки, десять, наприклад. Да? І так само робите з кожною вашою назвою. І так само прописуєте кожну вашу назву. Коли ви всі дані внесли, вам потрібно виділити всю вашу таблицю, зайти в слово «Вставка», і тут у вас є діаграма кругова. Ось тут є всі дані про ваші пустелі. Далі внизу у вас є аркуші. Нам потрібно перейменувати перший аркуш, називаємо його кругова. Зберігаємо цю назву, і нам потрібно здублювати цей наш аркуш. В копії, яка у вас створена, потрібно її перейменувати і дати назву її стовпчата.
Після цього натискаєте на вашу діаграмку, і нам потрібно змінити її вигляд не кругова, а нам потрібно взяти її у вигляді стовпчатої діаграми. І ми бачимо, що змінився у нас вигляд нашої діаграми. Потім після цього вам потрібно скопіювати посилання, але перед тим ви повинні надати доступ на перегляд. Налаштування доступу заходимо. Відкриваємо доступ всі, в кого є посилання, читач. Натискаємо «Копіювати посилання», готово, і вставляємо її у завдання виконано Classroom. Все.